Дівчата, всім привіт! Я усіх рада вітати у новому влозі. Тут у мене сніданок. Ілюша теж сьогодні вперше поїв за останні декілька днів, так більш-менш він попив йогурту, він з'їв сосиску, він попив чаю, трішки стало легше. 5 діб ми лікувалися, нічого не давало ніякого результату, ніхто не знав діагнозу. Вчора не витримали і на вечір записалися у приватну клініку. Пішли до приватного лікаря, і вона поставила діагноз гострий, тяжкий стоматит. Виписала ліки, ми почали лікуватися, і сьогодні дитині, хоча вчора ввечері була перша процедура, сьогодні зранку друга, дитині вже стало значно легше, тому що він почав їсти, він вже встає, він не постійно лежить, і ще й сьогодні попросився, чи можна йому сісти за комп'ютер. Отже, <laughs> діє, ліки працюють, і воно допомагає, і я по собі відчуваю, тому що я від нього також, будучи в близькому контакті з ним, його хватанула цей стоматит. Набагато стало легше в роті за одну процедуру. Лікування, звісно, у нас буде тиждень, що у нього, що у мене, антибіотики, спреї, полоскання, і гель Метрогіл-Дента, щоб він трішки там знеболював і обеззаражував, мабуть, що він там ще робить, я чесно не знаю, але воно працює, воно допомагає і ми задоволені. Тому сьогодні, так як мені вже легше, не обов'язково супчик, я вже вирішила зробити бутерброди. Це вчора у чоловіка було день народження, я йому робила такий типу салатик, його улюблений, яйце, сирок, часничок, майонез. І залишилося трішки, не показувала я вам, <laughs> скажімо так, святкову вечерю, тому що був він, була я, і донька, і його мама, і все, більш нікого не було, тому що всі по роботам. Ось так. Тому сіли, просто повечеряли, була скумбрія у нас, була смажена свининка з цибулькою, була картопелька відварена, був салатик, була консервація. Все сіли, поїли і на цьому все закінчилося. Не знаю, планували на вихідних поїхати до родичів, але так як у Ілюша і я хворі, і навряд чи, щоб сьогодні вже п'ятниця, що до суботи чи там до неділі набагато легше стане настільки, щоб вже можна було кудись їхати, скажімо так, на природу. Тому не знаю, цей рік якось так вийшло, підставили ми татуся <laughs> трохи. Але поїдемо десь на Пасху. До Пасхи 10 днів, тому десь поїдемо на Пасху. Ось так. Поприбирала сьогодні в будинку, трішки сили в мене з'явилися. Чим далі будемо займатися з Ілюшею, ще поки не знаємо.
Дівчата, новинка, яку я навіть ніколи не бачила, це той засіб серед усіх, який нам дійсно допомагає. Ще раз нагадаю, при стоматиті тяжкому. Дивіться, тут для поліпшення стану при гострих хронічних запальних захворюваннях носоглотки, придаткових пазух носа, ротової порожнини різної етіології, риніти, синусити, тонзиліти, у тому числі ангіни, ларингіти, фарингіти, стоматити. Його можна використовувати як для ротової, так і для носа, ну, для ротової порожнини і для носа. Тут всі насадки. Він масляний, він не спиртовий склад, тут взагалі манюсінький натрій хлорид, вода очищення, продукти окислення жирних кислот, суміш карбональних сполук. На смак воно, ну, риб'ячий жир, от просто риб'ячий жир. І присмак, і все воно масляне, так, воно неприємне. Максимум один пшик ми витримуємо, і таке я взагалі не люблю риб'ячий жир, Ілюші теж не подобається. Присмак, от, ну його нафіг. Але <laughs> дія класна, воно допомагає, воно дуже швидко нам знімає запальні процеси і загоює. Я просто бачу, як воно загоює ці вавочки. Використовували ми його лише 4 рази, по 4 рази кожен, і Ілюша, і я, і воно дійсно працює і діє. Не знаю, правда, як з приводу в нос. Носом ми не страждаємо, носом мене здебільшого страждає донька, спробуємо ще їй. Але я вам скажу, що він на сьогоднішній день бюджетний, щось я за нього віддала до 200 гривень, 100 з чимось, це недорого, але він класно діє. І я думаю, що для горла він також буде непогано працювати. Горло у нас, в принципі, не болить, але воно потрапляє усюди. Тому будемо далі його тестувати, пробувати, але от при стоматиті, при запаленнях ротової порожнини дійсно працює класно. Сучасна весна. Там ще сніг лежить, там сніг лежить, на деяких машинах сніг лежить. Тут воно, де абрикоса цвіте. <laughs> Вже бабусічки, божі одуванчики почали свої речі вивішувати, сушити. Я все життя прожила до того, як одружилася з чоловіком у квартирі. І оцей такий дворовий колорит, стірки, бабулічки на лавочках, діти на дитячому майданчику. Ну, звісно, зараз немає, бо ранок всі вони по школам ще, але в приватному будинку якось воно все по-іншому було. Тут у нас ще є бабуся Божий одуванчик, взагалі унікальна бабуся. Вона свої трусики вивішує на вішачки і постійно суше. Тут така колекція її трусиків. Я такого ще не бачила, але й таке буває. Тому ось така весна, але вже, дякувати Богу, вже не холодно, вже пішло потепління, передають 18, 19, 20, тому що і в квартирі дубак витрезвитель просто.
Вже хочеться, щоб було тепло, і на душі веселіше, і робити щось хочеться. І я вже, чесно кажучи, дуже хочу на дачу. Я хоч і хворію, але така робота на землі, вона якось лікує. Вже дуже хочеться на дачу поїхати і почати наводити порядки. О, знову бабусічка іде розвішувати прання. А я, лінтяйка хвора, вже тиждень не прала, тому, мабуть, в понеділок буде в мене так само велике генеральне передпасхальне прання. Дівчата, зварила сьогодні нам з Ілюшею свіжого супчика дієтичного з курячим стегном. Ось такий він шматочками, м'яско. Ми вже з ним поїли по порції. Я так їла, йому блендером перебивала. Чоловіку і доньці зварила рисової кашки, звичайно, просто рисова кашка. Ну і тут посмажила їм гомілочки. Не в аерогрилі, на цей раз на сковорідці, тому що не було світла. Зараз дістану зі сковорідки і буде їм на вечерю кашка і курочка. У нас з Ілюшею супчик, ну і йогурти. А ще, дівчатка, попросив дуже сильно сльозно Ілюша у мене картошку фрі. Я типу і розумію, що йому таке не можна, але так як він нічого не їсть і дуже-дуже попросив, думаю, ну добре, одну картоплинку йому посмажила в олії, як картопля фрі, але вона така, ну, не дубова, вона м'якенька вийшла. І трішечки-трішечки картоплю присолила геть з лігонца. І все, зараз віднесу йому, не знаю, зможе він її їсти чи ні, але якщо навіть пару картоплинок з'їсть, пару шматочків, мені вже буде спокійніше, що щось в то пусько да й потрапило йому. А доїсти то завжди є кому. Сім'я, дякувати Богу, не маленька. Тому ось так от зараз понесу, нехай пробує. Попросив, нехай пробує. Дівчатка, Ілюша пішов уже у нас на поправку. Вчора він вже їв, зранку пив йогурт, в обід він їв супчик, він їв ще вчора манну кашку і ввечері навіть трішки з'їв макарон з омлетом. Тому вже набагато все краще, він балакає, він їсть, він вже активний, нема температури. Тому діла вже йдуть краще. Я вчора на радощах поперестірувала усі тюлі, поперемивала всі вікна. Сьогодні у мене в планах заміна постільної білизни була і прання покривал. Постільну білизну поміняла, вже її навіть і попрала, ту, що зняла, і зараз покривала лишилися, доперу. І, в принципі, все. Зварила пюре для всіх, Ілюші зробила трішки рідшу і взяла декілька кусочків індичої ковбаски. Я вчора її смажила в аерогрилі, не знаю, буде їсти її чи ні, але я принаймні спробую. Ось так от. От такі у нас справи.
Все йде краще, до Паски готуємося. Завтра йдемо з Ілюшею разом на роботу, тому що виходу немає <laughs> іншого, нема куди його діти. Але ненадовго, на декілька годин. Нічого страшного, свіжим воздухом подихає. На дворі вже плюс 23, нічого йому не станеться. І заодне підкупимо з ним все, що нам потрібно для випічки пасок, тому що пекти паски ми будемо з ним разом. І шоколадні, і звичайні. Тому отак от на такі нотки закінчую свій цей влог і вже зустрінемося в передпасхальному влозі. Всім всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких. О, отако. І слава Україні!